Добрий день.
Дивіться, шкода, що перше не можемо вас зараз бачити, а друге і привітати теж не можу, тому що це такий день, коли ми якраз згадуємо тих, хто з наших колег, хто загинув під час виконання своїх службових обов'язків, чи навіть як цивільна особа, яку забрала війна. Скажіть нам, що керує взагалі військовими журналістами, що вони йдуть працювати у такі гарячі точки, і вами так само особисто?
Ну, що керує? Звичайно, що як і будь-якого танкіста, який виконує свої завдання, там, чи розвідника, чи там більш мирних спеціальностей, фінансисти, чи будь-хто, звичайно, це обов'язок. Ми для того і вчилися, складали присягу, навчалися в інститутах військових за своєю військовою спеціальністю, починали там з підготовки заміток і так далі, теорії, практики. Це наша безпосередня робота, це наша служба, в тому і заключається. Інформаційний супровід діяльності військ, військових частин, родів військ, є військові журналісти в прес-службах видів Збройних сил. Тому от, і безпосередньо якби наше інформаційне агентство займається інформаційним супроводом діяльності Збройних сил України як в пунктах постійної дислокації в регіонах базування, так і під час відряджень в район бойових дій, зокрема раніше, з 2014 року на схід країни, Донецька, Луганська область. От, а з перших днів широкомасштабного вторгнення з 24 лютого наші хлопці і дівчата працювали і на Чернігівському, на Київському, звичайно, напрямку, Харківщина, по всій території України, де було гаряче, по всій лінії зіткнення з російським окупантом.
Ну і ми вам безпосередньо теж як журналісти, як колеги теж вдячні, бо ми маємо звідки брати достовірну інформацію, тому що це не те саме, що взяти інформацію від блогерів якихось, скажімо. Однак є і в нас і прецеденти, коли і журналісти, які працюють у зоні бойових дій, безпосередньо можуть нашкодити. Ми пам'ятаємо цю історію із Сєвєродонецьком, наприклад, так? Коли трошки раніше поспішили повідомити про вихід, і від того, можливо, навіть постраждали просто люди. От як також і для наших глядачів розуміти, у чому різниця між військовим журналістом, який безпосередньо працює, те, що ви зараз сказали, володіє ось цими характеристиками, і блогером, який може просто приїхати туди випадково, потрапити, може не представлятися чи в якійсь іншій іпостасі і видавати інформацію.
Скажу вам, що з 2014 року починаючи, особливо з 22 з лютого місяця, в нас в Збройних силах, в Міністерстві оборони відпрацьований чіткий алгоритм доступу цивільних засобів масової інформації в район виконання бойових завдань. Тобто від акредитації через Міністерство оборони, перевірки відповідних кандидатів на роботу в районі бойових дій від закордонних і вітчизняних засобів масової інформації в спеціальних там органах, тобто я маю на увазі контролюючі органи, це СБУ і так далі, от на предмет їхньої патріотичної такої, як би можна сказати, направленості, да, от, що це не якийсь там лазутчик з російських ЗМІ чи так далі, от, чи ще будь-яка інша посадова особа, яка десь намагається прорватися, десь проникнути будь-якими правдами, неправдами десь в район бойових дій.
Позиції.
А так, ви праві, звичайно, це яка ситуація була в травні місяці по Сєвєродонецьку. Але разом з тим, да, є блогери, які з 2014 року працюють, от, десь вони, ну, можливо, десь журналіст, тому що має прив'язку до конкретного засобу масової інформації, а з іншого боку, законом до кінця не унормовано, що там людина, яка створила вчора сайт, там закинула 5-7 повідомлень, це вже є засіб масової інформації, тобто це вже деталі. Але разом з тим, я скажу, що чим відрізняються військові журналісти від військових кореспондентів, напевно, що ну, військові журналісти – це військова спеціальність. Тобто це військово-облікова спеціальність, яка знаходиться в переліку номенклатур посадових осіб, посад, точніше, Збройних сил чи Міністерства оборони. І людина для того, щоб називатися військовим журналістом, має мати відповідну освіту базову і мати відповідну займану посаду для того. А воєнний кореспондент, от, це журналіст, так останнім часом, ну як останнім часом, останні роки, це люди, які регулярно на ротаційній основі там раз на 2 тижні з інших там цивільних засобів масової інформації їздили в район бойових дій, АТО, ООС, потім угруповання об'єднаних сил. А сьогодні якби це вже операції на визначених ділянках. І продовжують так само знімати, фільмувати, фіксувати всі порушення Російської Федерації, все, що вони вчиняють з українським народом на нашій українській землі. От, хтось добропорядно виконує свої обов'язки, хтось хоче десь пробігти, як то кажуть, впереді паровоза, от, і хайпанути на цьому. Десь можна це зрозуміти чисто з позиції журналістики, вистрілити першим. Але з іншого боку, це не та сфера діяльності Збройні сили, Міністерство оборони, це безпека країни. Тут треба зважено вичитувати, зважено продумувати будь-який свій рух, будь-яке своє бажання там, чи будь-які свої плани треба погоджувати, уточнювати, щоб не нашкодити безпеці держави.